Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про речення. Тема нашого уроку – інтонування речення. Виконаємо дихальні вправи. Перед тобою три свічки. І тобі їх треба задути. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик та задувай свічки. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Си, си, си. Прилетіли іще оси. Усь, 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 їх дуже боюсь. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. А які ж бувають речення? Розповідні. В розповідному реченні про щось розповідається. В кінці розповідного речення ставимо крапку. Питальні. В питальному реченні про щось запитується. В кінці питального речення ставимо знак питання. Спонукальні висловлюють прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення ставимо крапочку або знак оклику. Ще речення бувають окличні. В кінці окличного речення ми ставимо знак оклику та неокличні. В кінці неокличного речення ставимо крапочку.
Прочитай речення. Прочитаємо речення в лівій колонці. Погляньте, погляньте, яка благодать! Дивіться, метелики з неба летять. Прочитаємо речення у правій колонці. Погляньте, погляньте, яка благодать! Метелики з неба летять і летять. Поміркуй, будь ласка, з якою інтонацією потрібно читати речення у першій колонці та у другій. Прочитай слова для довідки. Окличні, неокличне. В першій колонці ми прочитали речення з окличною інтонацією, тому ці речення окличні. У другій колонці ми прочитали речення із звичайною силою голосу, тому це речення неокличне. Отже, скажи, будь ласка, що висловлюється у цих реченнях? У цих реченнях висловлюється заклик та прохання. Отже, ми можемо сказати, що ці речення є спонукальними. Прочитай назви колонок в таблиці. Речення, інтонація. Прочитай речення, поміркуй, який розділовий знак треба поставити в кінці кожного речення. Тобі допоможе друга колонка у таблиці та смайлики біля речення. Починаємо працювати з першим реченням. Речення нам потрібно прочитати з розповідною інтонацією. Це речення, у якому про когось розповідається. Діти усміхнулися. В кінці розповідного речення ми поставимо який розділовий знак? Крапочку. Наступне речення, в якому про когось запитується, треба прочитати з питальною інтонацією. Діти усміхнулися? В кінці питального речення ми поставимо який знак? Знак питання. В наступному реченні висловлюється прохання. Діти, усміхніться.
В кінці спонукального речення ми поставимо який розділовий знак? Крапочку. І останнє речення нам треба прочитати з почуттям радості. Діти усміхнулися. В кінці окличного речення ми поставимо який розділовий знак? Знак оклику. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай речення з відповідною інтонацією. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик, попрацюємо в зошиті. Але для початку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число – десяте квітня. Твоє завдання – розглянь малюнок, прочитай слова. Давай разом прочитаємо слова. Летить, квітки, до, хто.
Знайди перше слово в реченні, а потім останнє. Яке буде перше слово в реченні? Хто? А чому ти так вирішив чи вирішила? Тому що ми знаємо, що перше слово в реченні пишеться з великої букви. А яке слово буде останнє? Квітки. Чому ти обрала або обрав саме це слово? Тому що в кінці речення обов'язково ставиться розділовий знак. Зі слів склади речення та запиши його в зошит. Перше слово ми з'ясували питальне слово «хто» летить до квітки. Хто летить до квітки? Запишемо питальне речення в зошит. Хто летить до квітки? А тепер давай дамо відповідь на запитання і запишемо в зошит. Хто летить до квітки? Бджола летить до квітки. Прочитай вірш. На місце пропусків встав сполучення слів з довідки. Прочитай рядки піднесено. Постав потрібні розділові знаки. Прочитай назву вірша. Христос Воскрес. Автор Катерина Перелісна. Замість пропусків нам треба вставити слово сполучення, яке ми прочитаємо в довідці. Христос Воскрес. І вставити відповідні розділові знаки. Смайлик допоможе нам їх вставити. Починаємо працювати з першим реченням. Співає жайворон з небес.
Христос воскрес! У небі дзвін гуде з села. Христос воскрес! Який розділовий знак? Знак оклику. Йому хвала. Знак оклику поставимо в кінці речення. Постав, будь ласка, відео на паузу. Прочитай рядки з вірша з відповідною інтонацією. Співає жайворон з небес. Христос воскрес! У небі дзвін гуде з села. Христос воскрес! Йому хвала! В проміннях сонячна блакить. Христос воскрес! Його хваліть! Який розділовий знак поставимо в кінці речення? Знак оклику. Постав відео на паузу, прочитай з відповідною інтонацією. Дзюрчить струмок, весняний дзвін. Христос воскрес, Господній син. Який розділовий знак поставимо в кінці речення? Знак оклику. Постав відео на паузу, прочитай самостійно з відповідною інтонацією. І в серці радість через край воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Поставимо який розділовий знак? Знак оклику. Христос воскрес! Теж поставимо знак оклику. Постав відео на паузу, прочитай рядки вірша з відповідною інтонацією. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Слова в реченні пишуться окремо. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. І в кінці речення обов'язково пишемо розділовий знак, крапку, знак питання або знак оклику.
Давай пригадаємо, які ж бувають речення. Речення, у якому про щось розповідається, це речення розповідне. В кінці розповідного речення ми ставимо крапочку. Речення, в якому щось запитується, це питальне речення. В кінці питального речення ми ставимо знак питання. Речення, в якому висловлюється прохання, наказ, порада, це речення спонукальне. В кінці спонукального речення може стояти крапочка або знак оклику. А ще речення бувають окличні. В кінці окличного речення ми ставимо знак оклику завжди. Та неокличні. В кінці неокличного речення ми ставимо крапочку. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!